Перш за все, хочу подякувати нашим Збройним силам, що дають нам цю можливість займатися улюбленою справою. Це перш за все і найголовніше. Що так, дякую за вітання. Що можна сказати? Я дуже вдячний хлопцям, дуже вдячний, тому що вони, я б не сказав би, що вони прогресують, але я знаю, що і вони знають, що у них у кожного є свій рівень, і він дуже непоганий, дуже хороший. І індивідуальний, і командний. Так, є в нас проблеми з кадрові, у нас одинадцять, сьогодні дванадцять гравців. Але ще раз хочу дуже подякувати хлопцям за те, що вони роблять і зараз зробили. Вітаю також з перемогою. А так по грі, ну, була, в принципі, рівна гра. Якщо брати по моментам, в принципі, плюс-мінус рівна. Але коли рахунок два один був, треба було забивати третій, щоб трошки спокійніше було. Був момент у Жені Вітенко. А так, ще раз хочу подякувати насамперед хлопцям.
Як ви вважаєте, наскільки ця перемога важлива в психологічному плані для хлопців, а також і для вас?
Важливо, важливо в психологічному стані, в психологічному аспекті це сто процентів. Хлопці, можна так сказати, як трошки зади...
Повірили у власне.
Ні, вони вірять в свої сили, трошки, як то скажуть, ковтнуть цього воздуху в перемоги. Тобто, ну, якщо брати там, убрати там декілька ігор, які ми повністю провалили, в принципі, в кожній грі у нас є моменти, ми, ну, можна, можна було і там ціплятися за очки. Але здорово, що сьогодні перемогли, і це буде для них, я ж кажу, до наступної гри трошки з хорошим настроєм.
Президент.
Якісь там претензії, ну, старались, хотіли, грали в комбінаційний футбол, создали около дванадцяти-чотирнадцяти гольових моментів. У суперника був ще один момент, Богдан виручив, все. І два, два пенальті, ну, другого, першого пенальті точно, я вважаю, що не було. Борьба, наш перший на м'ячі, і навіть суперник фолив, він ставив сразу моментально пенальті. Странна ситуація. Це, ну, даже таких мільйон моментів, ну, не ставили. На Барсукові точно такий же момент він не ставив оборотку. То есть, э, если касаемо пенальти, все остальне ми самі винуваті, що не забили, не забили стільки моментів. Ми то не, не дали создати супернику хоч якийсь момент. Понятно, що у вас Тільки одна була нічия, тобто, ну, нам показує, що у нас проблема це в атакуючій групі, хоча у нас випало три основних гравці оборони. Ми з, з, з цією проблемою, я вважаю, що справились. А в атакі, як були проблеми, як ми создаємо моменти, але ми очень, кроме Барсукова, ніхто не забиває. Вся група атаки, большие, огромні проблеми. Тобто це ж не тільки зараз, це вже ми бачили з самого початку. Ми питаємось, ну, хлопці повинні самі аналізувати свої дії і щось робити, щоб такий момент, стільки, стільки реалізація повинна бути краще. Щоб, а якщо ти не будеш вигравати, забивати, то ти не будеш вигравати. Все просто. Задача ж, я ж кажу, розвиватися, задачі на нас глобальні, тобто не на сьогодні, але в будь-якому випадку молодь, яка грає особливо в атаці, ну, це, цього зовсім мало для професіональної команди.